Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Пишуть, що встановлена особа героя. Шадура Тимофій Миколайович, народжений нуль сьомого нуль першого тисяча дев'ятсот вісімдесят другого, зник безвісти нуль третього нуль другого дві тисячі двадцять третього. Населений пункт Залізнянське Донецької області, телеграм-канал Коридор О П. Крім того, зараз йде перевірка серед російських полонених до причетності розстрілу. Перевіряються всі, хто був взятий у полон на всіх напрямках минулого місяця з дати початку зникнення безвісти. Телеграм-канали повідомляють, що один із вбивць, напевно, таки зізнався. Зараз тривають пошукові роботи тіла і допит палачів. Більше інформації згодом. Мовою оригіналу видання «Фокус» журналістка Качмар Тимошенко нашла сестру погибшего, но не стала раскрывать ее личность. Семья украинского военного попросила тишины. По данным журналиста Кручака, убитым бойцом может быть Тимофей Шадура. По словам журналистки, она нашла сестру военного, которого расстреливают на видео. Сестра говорит, сто процентов это мой брат, это его глаза, голос и то, как он курил сигарету, рассказала Качмар Тимошенко. При этом журналистка не стала раскрывать ее личность. Как отметила Качмар Тимошенко, женщина попросила подождать, пока на связь выйдут побратимы бойца с фронта. Также сестра рассказала, что хочет быть с матерью с самого утра, чтобы поддержать ее. Позже продюсер би би си сделала еще одну публикацию, в которой объяснила, что семья погибшего просит тишины. Шесть членов семьи уверены, что это их брат и сын. Я уже была по дороге к ним, но сестра говорит, маме очень плохо, просим тишины, написала Качмар Тимошенко. В то же время журналист Василий Кручак написал в Facebook, что убитым военным может быть Тимофей Шадура. В той же час, щодо ситуації в цілому, сильний пост викотив Володимир Парасюк. Мовою оригіналу, це слова моєї рідної сестри. Ти розумієш, що, можливо, змінилась форма і час, але суть та сама. Ворог хоче нас знищити і зламати, а українці гинуть зі словами «Слава Україні». Але не зраджують і не здаються, і борються до кінця. Колись ми читали про це в книжках про УПА, а зараз це наша реальність. Так, всі ці хлопці і дівчата живуть посеред нас, вони можуть стояти в чергах в магазині чи до лікаря, можуть їхати з нами в громадському транспорті чи просто жити по сусідству. У багатьох з них може навіть не бути соціальних мереж. В них було звичайне життя, як і в мільйонів інших. І давайте будемо чесними, вони пішли на війну за свою державу, в якій не так багато справедливості, але вони залишились вірними Україні. Бо для них Україна – це не просто територія, для них Україна – це те, що вони так безмежно люблять. Рідні, близькі, спогади, культура, віра. Такі люди і є величчю, яка веде нас до перемоги. Зараз ми кожного дня бачимо цю героїчну незламність, а головне, щоб ми її ще пам'ятали. Я переконаний, це відео облетить кожного українця, свідомого і несвідомого. Його побачать чесні і нечесні судді, воно буде в голові тих, хто втік, і тих, хто залишився. Задумаймось, резюмує Парасюк. Експерт Сергій Марченко в той же час зазначає наступне. Розстріл полоненого, щоб не забути. Відео з розстрілу українського полоненого – повна ілюстрація нашої війни, до якої нічого додати. Окупанти прийшли нас вбивати просто тому, що ми українці. Просто тому, що можуть, просто тому, що в нього в руках є автомат. Найбільше зараз боюся не поразки, а перемогти і знову забути звірства ворогів. Як забули Батурин, зруйновану Січ, різню Муравйова, Голодомор.
Боюся, що діти тих, хто зараз слухає російський реп, підростуть і скажуть, какая разница. Так само, як було в історії не раз. Разница є, ми не будемо в безпеці, поки Москва фізично існує. І те покоління, що забуде про це, буде безжально знищене і загнане в рабство. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.